Т М шістдесят два – найпоширеніша на цей момент протитанкова протигусенична міна. Має декілька варіантів корпусу, серед яких найпоширеніші це металевий Т М шістдесят два М та пластиковий Т М шістдесят два П три. Містить від шести до семи з половиною кілограмів вибухівки, склад якої від міни до міни може різнитися. Варіантів підривачів до цієї міни є багато. Серед них і нажимні, і штирьові, і магнітні, навіть є на подвійне натискання. Але це рідкість. Зазвичай комплектуються нажимними підривачами М В Ч шістдесят два або М В П шістдесят два, М В П шістдесят два М. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується, але ворожі дуплоїди часто розкидають ТМки просто по землі. Отакий їжачкам до вподоби. Спрацьовує при наїзді техніки на кришку підривача. Діє на ціль фугасно.